34 медалі за оборону Чернігова вручили у міській раді з нагоди Дня Конституції України. Їх отримали військові Збройних сил України, нацгвардійці та тероборонівці, які у лютому-березні 2022 році обороняли Чернігів від російських військ під час повномасштабного вторгнення. 14 з цих бійців під час оборони Чернігова отримали поранення. Чернігівець Даніель Джонсон, професійний військовий, був в зоні проведення АТО, а на початку повномасштабного вторгнення став командиром танку та безпосередньо обороняв підступи до Чернігова. Згадує бої за місто.
У нас місце не було визначено, тобто куди нас визивали, туди ми виїжджали. Тобто ми робили все оперативно. Саме чернігівські оборонці, і тероборона, і перша окрема сільська танкова бригада, от саме вони і зупинили їхні прориви, і на підступах до міста вони їх просто розтрощили. Нагорода це моя перша, тому що я йшов не за нагороди або за кошти, я йшов просто для того, що треба захищати.
Медаль за оборону Чернігова затвердила Чернігівська міськрада. Загалом на отримання цієї відзнаки оперативне командування «Північ» подали документи на 4715 військовослужбовців із 16 військових частин.